Якщо не були виконані, тоді не можна казати про заходи з оборонної роботи. Або виконано, або не виконано. Якщо не виконано, то чому не виконано? Які причини були цього? І де звітність? З цього треба починати. І окремо хочу наголосити, шановні глядачі, має бути в Україні закон окремий стосовно звітності. Звітності представників влади, окремо це на місцевому рівні, за виконання їхньої діяльності. Коли вони мають звітувати, в якому обсязі вони мають звітувати, за що вони мають звітувати, в який строк вони мають звітувати. Бо якщо немає звітності, немає розуміння, що було зроблено і, відповідно, результат цього. Ось чому, шановні глядачі, місцеве самоврядування, воно дуже важливо. І будь-яке питання ви можете взяти на своїй території, це все відноситься до питання повноважень, за які відповідальний ваш голова громади, якого ви обирали або не обирали, але є голова громади. І всі питання, які будуть виникати, це питання до голови громади. Бо він представляє вашу територіальну громаду, він ваш представник. І не треба кудись бігти, кудись писати. Треба писати йому, голові громади. А потім вже після цього, дивлячись, які питання, там треба розбиратись. Разом з головою громади. Але перший крок – це дії голови громади. І що голова громади зробив або не зробив, вирішення того або іншого питання. Це дуже коротко, шановні глядачі, про місцеве самоврядування, про повноваження. Ми навіть не розглянули важливі питання. Ми поверхносно тільки розповіли вам взагалі саму посаду, що голова громади – це не тільки ваш представник, але й представник від уряду України. І він має бути представлений в першу чергу як голова громади, але у вигляді двох моментів. Це представлення громади у вигляді виконання повноважень, а це власні самоврядні повноваження, і у вигляді голови громади, який представляє уряд України у вигляді виконання делегованих повноважень, які, до речі, фінансуються по-різному ці всі повноваження. І це дуже окрема велика тема, про яку ми будемо казати в подальшому. Є у нас окремий плейліст стосовно цього. Тому, якщо вам цікаво це питання, бо коли ви йдете обираєте, ви ж обираєте не просто людину, а голову громади. І ось, що має робити голова.